Давно ми з вами не говорили про блокування податкових накладних, а вірніше про розблокування податкових накладних. І сьогодні я хочу звернути увагу платників на дату, від якої обраховується термін для подання пояснень для розрахунків коригування. Так от, для подання пояснень для розблокування податкових накладних термін становить 365 днів з дати складання такої податкової накладної. Що ж для розрахунків коригування? Податковий орган стверджує, що дата визначення податкових зобов'язань визначається саме податковою накладною. Тому для обрахунку терміну подання пакету документів для розблокування розрахунку коригування ми беремо саме дату складання податкової накладної. Подобається нам ця позиція чи ні, ми можемо довго говорити на цю тему. Але чисто технічно у платника не буде можливості подати пакет на розблокування розрахунку коригування, якщо такий пакет подається пізніше, ніж 365 календарних днів від дати складання податкової накладної, до якої такий розрахунок коригування складений.